Як ви думаєте, що це таке?
Е, ремінь.
Ремінь. А як ви думаєте, для чого його використовують зазвичай в сім'ї?
Штани тримати.
Що?
Штани тримати.
Так.
Е, ну, що в машині також є, щоб пристібуватись.
Так.
Її можуть бити.
Можуть ременем бити. Тебе коли-небудь били ременем?
На цих стільцях мали б сидіти діти. Натомість тут лежать ремені, різки, домашні капці та навіть віники. На превеликий жаль, це не просто побутові речі чи елементи одягу. Сьогодні вони символізують жорстоке поводження батьків із дітьми.
На жаль, це зараз дуже актуальна тема і проблематика в нашому місті також. За двадцять четвертий рік в нашій громаді було сім дітей жертв домашнього насильства. На даний час ще рік не закінчився, але в дві тисячі двадцять п'ятому році вже їх дев'ять.
Напередодні Дня захисту дітей фахівці служби у справах дітей та сім'ї Ірпінської міськради влаштували на центральній площі міста незвичний перформанс. Так вони прагнуть привернути увагу громадськості до болючої проблеми жорстокого поводження з дітьми.
Били в дитинстві батьки?
Ніколи ні.
Ніколи?
М-м.
Ми дуже
Мама завжди розмовляла тільки зі мною, що тато, що мама завжди тільки розмовляли.
Ні в якому разі не била би дитину, тому що для мене це, я не знаю, це ніякий спосіб е- виховати дитину.
Якщо дитина погано поводиться, то це треба вже дивитися, як ти саме її виховуєш, а не одразу бити її ремнем або різочкою, або ще чимось.
Вас в дитинстві били батьки?
Ну, трішечки. Дитина все пам'ятає, навіть якщо ви будете думати, ну вона ще маленька, вона там нічого не пам'ятає, вони все пам'ятають.
А ви своїм дітям різочку трошки?
Ні.
Ні?
Ні, у мене один син, він зараз в бронежилеті ходить, і він став справжнім чоловіком, і, чесно кажучи, ні. Ну, Без різочки.
І без різочки, так?
Я з ним говорила, багато говорила, і теж казала, що я не хочу бути строгою мамою, я хочу бути другом своїй дитині.
На превеликий жаль, не кожній дитині щастить із батьками, і це підтверджують фахівці служби у справах дітей.
Служба у справах дітей здійснює заходи реагування, а саме, якщо дійсно є небезпека для дитини залишатися в родині, ми приймаємо рішення про негайне відібрання дитини від батьків. Ну, точніше, не ми, а орган опіки і піклування. Ми ініціюємо відібрання дитини від батьків і на семиденний термін зобов'язані подати позов до суду про позбавлення батьківських прав.
У службі зазначають, у суді зараз знаходиться дві такі справи. Проте нерідко можна почути від людей, що реальна кількість батьків, які жорстоко поводяться ізі своїми дітьми, значно більша за офіційні дані. Тож сьогодні маємо добру нагоду звернутися до всіх дорослих. Любімо своїх дітей, а не завдаваймо їм болю.